Плечовий суглоб! Як взагалі зорієнтуватися та як зрозуміти, на що ти дивишся, де зад, де перед. Сьогодні розберемось. Перед нами плечовий суглоб, його ем ер зображення, і давайте подивимося на аксіальні зрізи та одразу ж поряд з ним корональні зрізи. Тобто зрізи йдуть по плечу, і вони, о, ось ми бо-, можемо бачити на рівні плечової кістки, як вони будуть один за одним іти. Чик-чик-чик-чик-чик. Оця жовта смужка – це скани ем ер те. І давайте розберемося взагалі з анатомією, що ми тут можемо побачити. Будемо використовувати, е, в основному аксіальні скани і спробуємо <laughs> зорієнтуватися. І почати треба з кісток. Е, найкраще піднятися на саму гору, да, бачите, ось тут наш рівень, він росте, росте, і ось на самому верху ми можемо бачити акроміон. Е, з ним ми спускаємося до лопатки, да, і далі переходимо, е, з тіла лопатки на гленоїд, ось він у нас, і на дзьобоподібний відросток. Чому він нам важливий? Бо ми по ньому можемо зорієнтуватися, що перед він ось тут. Ось це перед сканування, тут буде задня частина сканування. І, е, коли ми вже почали з кістками, давайте з ними і продовжимо. Да? Тобто така крючкоподібна форма дзьобоподібного відростка. Далі у нас в лопатці ще є така знакова частина, як гленоїд. Ось його частина верхня і нижня. Да? Тобто нижню частину, особливо кісткову, ми пам'ятаємо в розрізі уся, усіляких там банкарт патологій, знизу банкарт, да? Зверху там будемо інші штучки шукати. Так, і далі ми можемо продовжити із акроміоном і акроміальний кін-, кін-, кінець ключиці. Да? Тобто ак-, акроміальне ключичне з'єднання, ось воно, ми можемо його візуалізувати. Тут в нас пацієнт молодий, і ми можемо гарно продивитись, е, усілякі структури. З кістками начебто зрозуміло, е, з відростками лопатки, тому можемо перейти до, е, голівки плечової кістки. Да? Тобто ви з рентгеном, мабуть, знаєте там про хірургічні шийки, анатомічні шийки. Але от такі прям яскраві переломи, багатоуламкові, вони на ем ер те зустрічаються рідше, тому що, ну, вони просто не доходять, коли привозять людину в травмпункт, зробили рентген, і одразу ж, ну, зрозуміло, що з пацієнтом. Тобто тут ми будемо шукати більш такі патології нетравматичні, хоча й травматичні іноді бувають. Отже, що ми хочемо побачити від голівки? Ось таку от на початку, ви бачите, да, як іде зріз, тобто він йде по верхній кін-, кінцівці <laughs> голівки, по верхньому контуру голівки, і ми хочемо бачити округлу форму. Да? І як от дуже, дуже гарний, дуже гарну таку почув фразу, що перші три зрізи ми шукаємо Хілсакс. Тобто, особливо на верхівці голівки ми оцінюємо цю сферичну форму з акцентом на задню частину, на предмет вивихів. Спускаємось нижче. І е, така значна структура, яку ми хочемо візуалізувати, це борозда е, біцепсу, борозда двохголового м'язу. Один, е, одна голівка якого, коротше, вона прикріплюється до дзьобоподібного відростка. Ми спустимось із нею, а інша, вона йде в своїй персональній, такій яскравій, гарній борозні і перекидується, і кріпиться до верхнього, верхньої частини е, гленоїду. Ну, про це трошки згодом. Отже, ми продивилися голівку, да, тобто великий бугорок, маленький, маленький бугорок. Це все те, що ми з рентгену гарно пам'ятаємо, е, і е, борозна біцепса. Тобто це важливо. Це в нас еностозік. Далі е, спробуємо, давайте зорієнтуватися з м'язами, які ми можемо візуалізувати при ем ер-зображенні. Тобто, знову ж таки, підіймаємось нагору. Да, у нас це ключиця, це акроміон. Ідемо вниз, і у нас перший м'яз, який нам стає на нашій дорозі, це над, надостьовий м'яз, тобто мускулюс супраспінатус. Ось ми можемо його візуалізувати, і його місце прикріплення буде в верхній, верхньому відділі великого горбка. Давайте подивимося ось тут. Тобто ось він іде, ось як він виглядає, і його сухожилок кріпиться Кріпиться до верхньої частини великого горбка. Е, дуже важливий м'яз е, у перших п'ятнадцяти градусах відведення, да, далі включається потім дельтоподібний м'яз, але оцей рух, коли пацієнт не може підняти руку, да, треба задуматись про те, що може бути, може бути патологія надостьового м'язу, да, і всілякі там такі речі з приводу імпічмент-синдрому треба подумати. Ось він іде, підостьовий м'яз, ой, над, над, надостьовий м'яз, як він виглядає, мускулюс супраспінатус. Спускаємось е, нижче, і тут е, у нас є е, підлопатковий м'яз і м'яз, який іде під остю лопатки, підостьовий. Давайте розглянемо, де в нас е, після ось у нас надостьовий, і давайте розглянемо підостьовий м'яз. Ось він. Ось він, підостьовий м'яз. Е, і він у нас е, кріпиться е, з, е, до великого горбка, ось з задніх відділів. Також тут під ним знаходиться малий круглий м'яз. Зараз подивимось на інших е, планах. Тобто ось він, мускулюс teres minor. І останній, е, четвертий такий основний у нас м'яз, е, це підлопатковий. Ось він, підлопатковий м'яз. Він е, кріпиться на сорок відсотків до меншого горбка, і деякі волокна поширюються на борозну біцепса та е, доходять до передніх відділів, відділів великого горбка. Ось ми можемо бачити його сухожилок. Також він буде задіяний е, в тому, щоб зафіксувати біцепс в його борозні, тому що він е, буде мати тенденцію до вивихування, а вивихується біцепс у нас. Е, давайте подивимось, куди і взагалі де знаходиться сухожилок. Тобто ми бачимо борозну біцепса, та, і в ній повинен знаходитися один сухожилок. Він повинен йти чітко в цій борозні, але якщо він буде мати наміри вивихнутись, <laughs> як і ми всі часом, то він буде вивихуватись ось в цьому напрямку. Да? Тобто у нас, ну, взагалі, от за найменшим спротивом ідуть всі процеси, і вивих біцепса один із них. Можна почитати там літературу з приводу вивиху біцепсу.
Далі, дуже важлива частина, значить, анатомії плечового суглоба – це губа гленоїдальної западини. Тобто, де вона знаходиться, з нею дуже багато питань, там усілякі там пошкодження по типу СЛАП, по типу інші. Е, вона повинна мати, ось ми можемо візуалізувати гленоїд, да? Тобто, якщо ви не орієнтуєтесь, е, гарно, ви можете на середину гленоїду вийти, да? І ось у вас буде ось ця губа гленоїдальної западини. Це, по суті, от мені колись це пояснили дуже прекрасно, це як кришка мультиварки. Типу, вона е, розширюється і дозволяє прилягати двом поверхням і створювати от ідеальний таку, ідеальну таку конгруентність, тобто збільшує, збільшує суглобову поверхню. Ну і суглобовий хрящ, да, тобто голівки і е, гленоїдальної западини, е, і по краям буде йти суглобова оця губа. Давайте подивимося на інших е, сканах ці структури, про які ми говорили. Це Т один, зважене зображення, це е, протонно зважене зображення з придушенням жиру. Ми будемо усілякі шукати процеси, які у нас пов'язані з набряком, да, тобто якщо у нас травматичні зміни, нетравматичні зміни, тобто порушення трофіки, кістки. І давайте віднайдемо ці структури на корональних зображеннях. Да? Тобто це у нас зображення в корональній площині, і це в нас мускулюс супраспінатус. Це верхні відділи горбка і надостьовий м'яз. Одразу ж можемо його візуалізувати. Далі. Бачите, ось так, от, наче ззаду, ззаду так от обходять. Тобто це е, буде в нас підлопатковий м'яз е, і е, малий круглий м'яз. Малий круглий м'яз і підлопатковий. Можемо перейти на іншу сторону. Е, і тут у нас буде е, м'яз підостьовий. Ви бачите, що він так іде. Можемо знайти зараз ось лопатки. Так, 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 де ж нам її знайти? Давайте тут спробуємо. Да, тобто надостьовий і підостьовий. І ось він. І ось він іде.
Підостьовий. Це у нас підлопатковий. Це у нас підлопатковий. Ой, вибачте, тут малого круглого нема, це я переплутав. Так. І в нас ще є така проекція, це у нас корональна, це у нас така сагітальна проекція. Тут ми також е, можемо дуже гарно оцінити е, м'язи, як вон, вони розташовані. Тобто, да, тобто е, мускулюс супраспінатус, інфраспінатус. Е, це у нас буде підлопатковий м'яз. Те, про що ми казали. І тут ж також у нас буде і от малий круглий м'яз. Зараз передивимось його. Так. Обов'язково оцінювати губу гленоїдальної западини треба в трьох площинах. Да? Тобто ми можемо і в цій площині подивитись на неї, і вирівняти, і подивитися і в цій площині, і оцінювати все комплексно. Сподіваюсь, було корисно для вас. Підписуйтесь, задавайте свої питання. І до нових зустрічей!